Здається в Дурресі квартира класна, нова мебель, виходить, именно кухня. От вся інша мебель потрібно купляти. Значить, е, тут кімната об'ємна. От, види на п'ятому поверсі, ліфт є у будинку. Власники хочуть небагато, тому що мебель потрібно докупити, кондиціонер все є. З балкончика відкриваються шикарні види на Дуррес, школа рядом. От район пляжа трішечки там далі, але тут біля ринка, там, де я живу в цьому також будинку. От я б її сам зняв, але, як кажуть, мене на мебель поки що ще не насобирала. От, тому хто хоче, наприклад, на постоянку переїжджати, санузел все є як обычно, бойлер, в принципі, базовий стандартний пакет і квартира ось отак от іде ще одна кімната. Тобто один плюс два. триста вісімдесят євро по контракту, меблі, тільки я кажу, мо- самі доставите і будете жити. Тобто нам можна через нотаріально оформити. В общем, кому треба, звертайтесь, контакти я дам.